Друзі, всім привіт! З вами компанія GoldCars. Друзі, привезли для наших бійців дев'яносто п'ятої бригади ось такий Opel Frontera. Згружається. Тільки щойно з Європи приїхала. І вже буквально сьогодні-завтра їде, відвозимо до наших хлопців, до наших бійців. Така класна повнопривідна автомобіль. Друзі, всім, хто допоміг пригнати цей автомобіль також. Разом ми сила, друзі, об'єднуємося заради перемоги. І вже незабаром також будемо ще один автомобіль приганяти для наших хлопців. Це суто від нашої компанії. Тому що зараз трошки важка ситуація з таким автомобілем, дуже мало їх є в Європі, ціни трохи попіднімалися і загально машин є дуже мало. Але нічого, ми стараємося, знаходимо, приганяємо і передаємо нашим бійцям, нашим хлопцям для захисту нашої держави. Тому, друзі, тримаємо оборону, тримаємось разом, об'єднуємося і йдемо вперед до перемоги. Тому, друзі, будемо раді вас бачити в нас, компанія GoldCars. До зустрічі, вдалого і хорошого і мирного неба.